Хоч на вулиці ще стоять морози, справжня весна все ж таки прийде за графіком. Тим більше, що вже зараз центр міста перетворюється на квіткову казку. Працівники СКП «Харківзеленбуд» працюють над створенням краси для харків'ян, встановлюють квіткові декорації в тих локаціях, які нещодавно були прикрашені новорічною тематикою.
Якщо говорити про те, де саме встановлені наші інсталяції, наші прикраси, то це вулиця Сумська, Дзеркальний струмінь, майдан навпроти Хнатобу, сад Шевченка.
Незважаючи на те, що роботи з оздоблення декору ще тривають, вже встановлені весняні інсталяції змушують перехожих зупинитися, зробити красиве фото на згадку та отримати гарні враження, естетичну насолоду від навколишньої краси.
Здебільшого це квіти. Ніжні, тендітні, іноді великі, для того, щоб створити таку атмосферу відродження природи, привітати усіх, і жінок в тому числі, і чоловіків, і дітей з настанням цієї прекрасної пори року. Відразу скажу, що на оздоблення центру міста жодної бюджетної копійки витрачено не було. Це все те, що або ми мали і зробили власними силами, відновивши втрачене, скажімо так, або те, що було заплановано встановити навесні 22-го року, але через вторгнення Росії ми не мали цього зробити, то було чим займатися. А зараз якраз ми можемо виставити те, що хотіли виставити 3 роки тому. І деякі інсталяції нам надали для цього свята весни художні майстри, аби продемонструвати усім харків'янам красу природи, красу весняної пори.
Барвисті метелики навпроти Хнатобу, велетенські букети червоних троянд вздовж Сумській, квітковий водоспад у дзеркальному струмені. А центральна алея саду Шевченка, біла альтанка і не тільки поринуть у ніжних квітах магнолії. Всі декорації виготовлені зі штучних матеріалів, які дуже схожі на природні.
Ми не можемо зараз забезпечити справжніми квітами поки що наші алеї та квітники з клумбами, тому здебільшого це органічне поєднання природних матеріалів із штучними квітами, але все одно вони підібрані таким штибом, щоб відчуття справжності не втрачати. Тобто, якщо це, там, наприклад, тюльпани, то вони виглядають як справжні, вони зроблені з силікону, за певними технологіями. Якщо говорити про гілки з квітами, то вони так само таким штибом їх там прикріплюють, ніби це дерево розквітнуло.
Квіткові композиції, що створюються зараз працівниками, матимуть кінцевий вигляд за кілька днів. Деякі з інсталяцій світитимуться ввечері, що додасть особливої чарівності центру міста.
Роботи тривають оце з початку тижня. Зараз вони в самому розпалі і ще 2-3, можливо, 4 дні для того, щоб завершити все. І вони простоять, ну, щонайменше тиждень, а може й два.
Незважаючи на те, що Харків прифронтове місто і майже щоденно потерпає від обстрілів, місто квітне, доглянуте з красивими тематичними локаціями, які надають харків'янам надію на те, що життя продовжується, природа відроджується, життя перемагає смерть. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.